Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Податкова внесла зміни в електронний кабінет, і тепер, коли ФОП, платник єдиного податку, хоче надати декларацію по єдиному податку, в цю декларацію підтягуються абсолютно всі кведи, які тільки в нього є. Чи можна зазначати в декларації абсолютно всі кведи, і як взагалі правильно зазначати кведи в декларації по єдиному податку, я вам зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, натискайте під цим відео на кнопочку «Підписатись», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на YouTube канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. На телеграм-каналі дуже багато текстових дописів, яких відповідно немає тут на моєму YouTube каналі. Насправді, коли ви надаєте декларацію по єдиному податку, в ній потрібно вказувати виключно ті кведи, по яким ви отримували дохід, отримували доходи на протязі звітного періоду. Якщо ви там надаєте декларацію за перший квартал, відповідно, це будуть кведи, по яким ви отримували доходи на протязі першого кварталу. Якщо надаєте за півріччя, на протязі півріччя. Якщо надаєте за рік, відповідно, це буде за рік. Якщо ви по якимось кведам доходи не отримували, краще ці кведи в декларації не зазначати. З другої сторони, якщо ви зазначите всі кведи, абсолютно всі кведи, то ну, це, це буде помилкою, так, це буде помилка. Але за цю помилку ніякої відповідальності немає. Окрім одного випадку. А якщо окремі якісь із ваших кведів, наприклад, потребують застосування касового апарата, а у вас такого касового апарата немає, а ви ці кведи вкажете в вашій декларації про доходи. Тоді в такому випадку до вас можуть бути питання з боку податкової, а е, де ж ваш касовий апарат? Ви ж цей квед е, зазначили в декларації, а касового апарату у вас немає. Поясніть, будь ласка, як же це ви отримували доходи по цьому кведу без е, касового, касового апарату? Тож, якщо у вас є такі кведи, які передбачають, наприклад, застосування касового апарату, їх, відповідно, не бажано зазначати в вашій декларації, якщо ви доходи по них не отримували. Вони будуть зайві. Ну, а що робити, якщо у вас підтягнулися всі кведи, абсолютно всі кведи підтягнулися в вашу декларацію, як їх звідти видалити? Я вам це зараз покажу. Отже, заходимо в електронний кабінет для того, щоб надати декларацію по єдиному податку. Натискаємо введення звітності і ну, хай це буде наша декларація по єдиному податку там за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Натискаємо на кнопочку «Створити», обираємо прибуток. От наша декларація за перший квартал, натискаємо на цю декларацію, перевіряємо податкову, все окей, натискаємо на кнопочку «Створити».
І тут, у, божечки, мама мія, підтягнулися всі кведи. І їх дуже багато, відповідно, я не отримував доходи по всім цим кведам, я отримував доходи, ну, десь близько по п'яти чи шести кведам. Тобто всі ці, е, така кількість кведів, насправді, вона зайва. Більш того, тут є кведи, які передбачають застосування касового апарату. От бачите, квед обслуговування напоями у мене є п'ятдесят шість тридцять, у мене є квед також із п'ятдесят шостого розділу. От, постачання готових страв, постачання готових страв для подій. Я ці кведи додавав, коли був карантин, для того, щоб замовляти доставку в метро. І от квед ще п'ятдесят шість десять, діяльність ресторанів, надання послуг мобільного харчування. Всі ці кведи передбачають застосування касового апарату. Якщо я їх залишу у себе в звітності, а касового апарату у мене відповідно немає, до мене будуть питання. Як це так? Я здійснював діяльність ресторанів, чи там послуги із мобільного харчування, чи обслуговування напоями, а касового апарату в мене нема. Тож, щоб не було зайвих запитів від податкової, ці кведи, по яким я доходів не отримував, потрібно просто виділити, видалити із цього переліку. Як це зробити? Це можна зробити у два способи. Дивіться, наїжджаємо на те поле, на, ту, на той рядочок, який ми хочемо видалити, натискаємо праву кнопку мишки. З'являється меню. І отут, бачите, кнопочка з мінусом. Видалити рядок із таблиці. Натискаємо цю кнопочку і рядок видаляється. Натискаємо, видаляємо, натискаємо, видаляємо. Але, е, бачите, в мене кведів дуже багато. Якщо я буду так видаляти один рядочок за одним, для того, щоб залишити всього там три чи чотири кведа, е, я витрачу на це дуже багато часу. Тому в такому випадку, коли потрібно видалити дуже багато рядків, або е, коли вам потрібно зазначити в декларацію всього-навсього один квед, там, чи два кведа, чи три кведа, е, простіше зробити по-іншому. Дивіться, наїжджаємо на будь-яке синеньке поле, знову ж таки натискаємо нашу праву кнопочку і натискаємо не кнопочку з мінусом, а сусідню. От бачите, очистити таблицю. Натискаю кнопочку «Очистити таблицю», хопа! І у мене вже немає взагалі ніяких кведів в цій таблиці. І тепер я можу просто вставити ті кведи, які мені потрібні. Там два чи три кведа. Для цього відкриваємо облікові дані платника. От бачите, облікові дані платника. Прогортаємо вниз. Тут є список наших кведів. І з цього списку кведів ми можемо скопіювати тільки е, ті кведи, які нам потрібні. Ну, хай це буде от діяльність у сфері права. Копіюємо шістдесят дев'ять десять. контрол С, контрол В вставляємо. І е, хочемо додати ще один квед. Для цього наїжджаємо на синеньке поле, знову ж таки натискаємо на кнопочку праву, е, натискаємо на хрестик, ну або на плюсик, якщо ви оптиміст, а не песиміст. Натискаємо на плюсик хрестик, додаємо ще один рядочок. І тепер ми можемо скопіювати, вставити сюди ще один квед, який нам потрібен. Хай це буде дев'яносто нуль три. контрол С, контрол В. Все. Ми вставили два кведа замість тої купи кведів, які нам не потрібні. Ми вставили два кведи, які нам потрібні і по яким ми отримували доходи на протязі звітного кварталу, за який ми надаємо наш звіт. Отже, е, якщо у вас в декларацію підтягнулися абсолютно всі кведи, які у вас тільки є, не треба лякатися, е, ви можете їх видалити і залишити тільки ті кведи, е, по яким ви отримували доходи на протягом того звітного періоду, за який ви надаєте декларацію. Головна умова: у вас ці кведи повинні бути в реєстрі платників єдиного податку. А справа в тому, що реєстр платників єдиного податку і ота інформація, яка внизу в облікових даних платника, це дві різні е, інформації. Тобто, е, коли ви відкриваєте в електронному кабінеті облікові дані платника, е, перелік кведів в облікових даних платника, це взагалі всі кведи, які є у вас в єдиному державному реєстрі фізичних, е, юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців. Це всі кведи, які є у вас в Є Д Р. А от якщо ви додавали кведи в Є Д Р, а заяву про додавання цих кведів в реєстр платників єдиного податку не подавали чомусь, тоді в реєстрі платників єдиного податку цього кведа у вас не буде. Відповідно, якщо ви отримуєте доходи по тому кведу, який відсутній у вас в реєстрі платників єдиного податку, у вас за це можуть зняти з єдиного податку заднім числом і перевести на загальну систему оподаткування. Отже, коли ви подаєте декларацію і зазначаєте в вашій декларації кведи, по яким ви отримували доходи, обов'язково перевіряйте, чи вказаний цей квед у вас в реєстрі платників єдиного податку. А перевірити, чи вказаний ваш квед в реєстрі платників єдиного податку, можна тільки в один єдиний спосіб, отримавши витяг із реєстру платників єдиного податку. Як це зробити, в мене є окреме відео. У мене є відео про те, як отримати витяг з реєстру платників єдиного податку. Посилання на нього буде внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Отже, обов'язково перед тим, як надавати декларацію, чи взагалі перед тим, як отримувати доходи, направте запит через електронний кабінет про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку. Отримайте витяг з реєстру платників єдиного податку, подивіться, які кведи включені в реєстр платників єдиного податку, щоб не було ситуації, що ви отримаєте доходи, а цього кведа не буде в реєстрі платників єдиного. І для вас це тоді закінчиться дуже, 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 дуже недобре.
Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо у вас, вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене е, за будь-якою допомогою. Е, знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Е, обов'язково підписуйтесь на мій е, телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Е, Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео, відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.